Друзі, я вас вітаю. Хочу показати, як правильно працювати з вудкою, з маховою вудкою при ловлі глухою оснасткою бічним кивком. От вудка в полузібраному стані, да? Вона заряджена, тобто стоїть мотовило, кивок, мормишка, все. Ну, риба не клює сьогодні, тому я вирішив зняти такий ролик. Як її вірно працювати? Ми її тримаємо більшу частину часу ось так, от за самий край комлевої частини, ось так. Коли нам треба зробити, так сказати, заброс, да, ми робимо ось так. Тобто ми його так тримаємо і, притримуючи ось так от пальцями, видвигаємо. І кожне коліно ми отак от тримаючи акуратненько, отак от раз, щоб не сильно його висунути і не слабо. Да? Так от раз, контролюючи, оп, нормально. Далі. Отак от, оп, оп, оп. І так далі. Так? Далі, при ловлі ми її тримаємо або тут же, або вже, в залежності від того, наскільки далеко нам треба висунути, закинути, можемо до самого комлю тримати. Але найбільш зручний хват це десь посередині, ось тут. Тоді баланс вудки виходить більш такий правильний, і ми можемо досить довго тримати так вудку, і рука у вас не буде втомлюватись. Ну, не так втомлюватись, як могла би, якщо б ви тримали її за самий кінчик. Ну і, звісно, тримаємо ми її однією рукою, а другою так от притримуємо. Звісно, все це при зігнутих локтях. Коли нам треба вудку достати, там, якщо у нас риба, ну, чи ми переміщуємось, ми знову ж таки переміщуємо руку ось сюди, починаємо складати. Ну, тут же можна, упираючи туди, і просто складати без всяких проблем. А при забросі треба пальцями ось так от тримати вудку і в кожне коліно акуратненько ось так робити. Тому що, якщо ми сильно оце от висмикнемо, то ми можемо заклинити ось так з'єднання, і тоді прийдеться його, ну, розклинювати. У мене на каналі є такий ролик, як розклинити, але це небезпечно, можна зламати вудку. Вудки ці, вони, ну, зрозуміло, досить такі дорогі, тому треба бути максимально обережним.